Сьогодні я буду представляти новопризначеного керівника Кременчуцької місцевої прокуратури Кривоноса Руслана Євгенійовича.
Народився в Кременчуці першого серпня вісімдесят другого року. Е, Трудовий шлях розпочав у прокуратурі Кременчуцького району. Пізніше працював старшим слідчим прокуратури міста Кременчука, після чого був переведений до е, обласної прокуратури, де працював на різних посадах. Е, Потім пропрацював, був призначений прокурором Кобеляцького району. Після цього працював до, до, до сьогоднішнього дня першим заступником прокурора міста Полтави, а потім, як змінили вже цю посаду, вона вже називалася як заступник, перший заступник керівника Полтавської місцевої прокуратури. Наразі я планую вивчити стан злочинності і найближчим часом провести координаційну нараду з працівниками правоохоронних органів міста, щоб узгодити спільні заходи, ну, і, і, скажімо так, поставити акценти на тих пріоритетах, на яких ми будемо спільно працювати.
День. Так, так, так. Як ми побудуємо, Руслан Євгенійович, заходьте, наверное. Після спілкування з, з пресою вашого представлення ми ще поговоримо з керівниками місцевими. Ще є окремі, окремі задачі, які я хотів би поставити перед вами. Ну і що, я вам бажаю плідної праці.